А які до вас застосовували такі фізичні методи впливу? Чи били вас? А як?
Били, я вам кажу, такий гумшлях він мав довгий, кожний приходив з тим гумшляхом такий, гумова така, як вам сказати, а на кінці волово таке було, що дуже боліло. Він як вдарив тою гарапою, де то волово попало тобі, чи в груди, чи в руку, чи де, то синяк був відразу. Били, били, а потім вже і як кинули, то й копали на землі ногами, всяко було. А тоді мене, як мене той чупнув, той білі медведі, як приїхали, казали, що ми з білих медведів, в білих кожушках, мали білі рукавички, аж по кожусі до гори. То от то вони, то дуже була страшна питка, як вони брали на слідство. Як він мене вдарив сюди в шию, я впала, зразу якийсь вскочив, звідки я не знаю, і мені на ноги то заложив, і мене в ногах. А той став мені на спину, один став на спину, і щоб я ще не рухала, а другий, один на руку, другий на другу руку, і так п'яти кололи, били тими. Ну, видно, молотки мали такі, як цвяки, бо кров бризгала аж по стінах.